Buenos días. Або buenas noches. Короче, записую довге відео, у мене погода якраз дозволяє. Моя курка вже зварилася, сейчас доходить пока. Я немножко продегустировал, уже немножко пьяненький. <laughs> Это мне обычно бутылку вина я выпиваю за два раза. Это стандартно. Кстати, бобаль цей раз 14% чистый бобаль, потому что перед этим мы с Игорем пробовали, там смесь была з разных сортов винограда, а тут именно чистый бобаль, и він оказався тоже классный. Вот. Есть такие сорта винограда, короче, типа гарнача. Гарнача вообще офигенный сорт. Но я его буду пробовать трошки позже, потому что я хочу найти гарначу, которая не свежая, не молодая, а трошки з выдержкою. Ну, я вже там у телеграмі написав по поводу вин, сразу расскажу насчет вин. Получается, що саме дешеве вино, що я бачу по акції, було 99 центів бутилка. А раніше бувало ще дешевле. Раніше 1 євро це була стандартна дешева ціна одної бутилки стандартної. От. Но це якщо вино без витримки, потому що з витримкою там ціна трошки міняється, но в Іспанії, получается, вона не сильно міняється. Якщо там у Франції, то там вона все в два рази дороже получается. А по вкусу. Опаньки, чуєте, да? Народ гуляє, салютують, у них праздники, гулянки, тут кругом фестиваль. Но це в основному местные, потому що я не чую тут иностранных языков, кроме іспанського практично. Наші чутно часто, да, наших тут багато живе. Але вони тут живуть, це не туристи. Короче, <laughs> це ж буде сопровождение звуковое. Кемпінг. По поводу кемпинга история дуже цікава. Тут рядом есть интересный кемпинг, в котором я и планировал вообще-то зупиняться. Ну, не обязательно, на тот случай, если не найду такой кошерной стоянки. Но я на всякий случай туди заїхав, попитав у чувака. Ну, я в нього попитав, типа, сколько, например, буде стоїть один человек в палатке. А він питає, сколько дней, типа. Ну, я кажу, 7 days, 7 days. Він каже: "No, long time, no. Camp, tent, no, long time". Я думаю, що за фігня, як так получается? А у них получается так. Наверное, у них стоять кемпери. Стоянка для кемперів, типа, це не палівно, і вони здають домики там такі. А насчет палаток, наверное, якась фішка, що, блядь, може, якісь случаї були, що там, блядь, що тепер з палатками вообще ганяють, даже в кемпінгах нельзя. Я вообще первый раз таке чую, що, блядь, вообще. Ну, в общем, я не знаю причини цього этого, і мене це не волнує, потому що я думаю, що, в принципі, і тут буде нормально. <laughs> Ну, насчет, короче, хто до мене приїде в гості і хто мені привезе сонячну зарядку, попробуйте догадаться, блін. Я думаю, що це не так сложно. Вот, дальше. <laughs> По поводу, що там ще питали.
От, килимок надувний. Ну, килимок надувний сразу нет. Мені і таких хватає, зачем мені лишній гемор? У мене тем более два каремата обычных, таких самых простеньких, самых дешевых. Вони, правда, обоє вже подношені, трошки укорочені. Но мені їх поки хватає, я думаю, що десь може найду. Зачем куплять, если можна найти? А тут куплять щось дуже дорого. Тут все на порядок дороже, ніж в Україні. На порядок. Раза в три. Кошмар. Таке, та, може, хіба що в китайському магазині. Тут є інтересний китайський магазин, де все для отдыха. Именно китайський. То може там надо було якось забігти туди, бо мені, в принципі, кое-чого можна прикупити, може бути, придеться. Дальше покришки Швальбе. Ладно, будем по порядку. Сначала рыбки половить. Насчет рыбки половить це процес інтересний, но я дуже давно цим не займався. Ми от Ігор ловив рибку. І він в Чорногорії, коли ми стояли, він даже поймав 5 рибинок, якихось таких маленьких сардинок, і ми з них зробили таку простеньку уху. Вот. А так, ну просто коли я в поході, то мені ніколи цим займатися. Коли я на стаціонарній стоянці, можна було б, ну, наприклад, я не знаю, де тут ловить. Хоча я бачу, в некоторых місцях ловять, ну вони ловлять, от є определенні місця, де всякі там лимани такі, от щось таке, а там ловлять. Отут на берегу моря не бачу, може, нельзя. Тут вообще на берегу моря все очень строго, там выход до моря, короче, деревянный такий трап, огороженный перилами, за перила заходить нельзя. Там типа охраняемая территория, там какие-то редкие животные живут, и там вообще ничего нельзя робить. Даже посрать сходить нельзя. Вот. Покрышки Швальбе. Покрышки Швальбе дуже хороші. Хотя я, например, не знаю, насколько вони лучше, чем ті же самые Шаоянг. Може, у них накат получше буде. Но у мене ті швальби, які я їздив у Грецію, вони до сих пор дома. Я в Греції їздив у них, потім у них же їздив в Румунію. Ось покажу вам столик я соорудив. Ну, його надо было ще приподнять, подложить что-нибудь. Вот. А потом я купив Шаоянги во время коронавируса, я поехал на другому велику, там были старые убитые покрышки, вони розлізлися, пришлось куплять Шаоянги, я потом їх поставив на той велик і на ньому їздив, в принципі, було нормально. Коли я їхав, зараз я на выброс велик готовий, я поставив старі покришки, такі кенди, вже поношені, і під них підкладував підкладки, і вони, в принципі, нормально доїхали. А ці швальби я передню переставив назад, тому що вона не зношена. Та, що задня була зношена, і в ній небольшой дефект. І я туди підложив картонку, вона вполне нормально їздить уже сколько времени, від самої Італії, як поставив сюди нову камеру, і вона нормально держить. Ззаді тепер теж нова камера стоїть, а ту камеру, которая була, я заклеїв одну, а другую пустив на підкладки. Но, в принципе, возможно, придется купить новую. А если будет нормально тримать, то, в принципе, и так нормально. Потому что если я полечу, зачем мне с собой О, і там теж щось, може, у них праздник якийсь, потому що я чув, гуляли, короче, там бухали, кричали, так весело їм було. Вот. Одну новую камеру я все равно заберу с собой, наверное, буде запаска на всякий случай. Ну и я буду тоже минимум вещей брать, ничего лишнего с собой брать не буду. Тепер дальше. Що потішити себе 2 роки 5 тисяч. Короче, ну у мене не 5 тисяч, у мене більше, я не скажу скільки. <laughs> От. Ну, насчет потішити я себе тішу. Хоча для того, щоб потішити, не треба теж багато грошей. Я купив собі хорошого вина, купив хороші ковбаски. Я оце купив сальчисон, тільки цей раз сальчисон з білою плесенью. Він класний. А ціна хороша у нього, в принципі, примерно так же само. 8-10 євро такі вот это самое. Хамонов я пока не куплял, но, возможно, позже куплю. Дело в том, что хамон, если брать маленькой упаковкой, там в основном кошерных хамонов нету, и вони все дорогие. А если брать вот такие, это самое. Там, дело в том, что если взять целую ногу сразу, то вообще цена дуже хорошая получается. Ну, я не знаю, <laughs> целую ногу це їсти, блин, целый месяц придется. Дальше. Так что потішить мы себе можем и так, если очень хочется. О, сегодня, например, знаете, чем я себя потішив сегодня? Еще купив тахіну. От, вона стоїть 3 євро з копійками, там щось, короче, це саме, це, ну, тахіна, ви поняли, да? Це з кунжута. Воно дуже вкусне. На хліб намазуєш, до чаю, до кофе, дуже вкусна штука. Вот. По поводу объезжания блокпостов. Дело в том, что я интуитивно построил свій маршрут так. Ну, во-первых, трошки інформації изучав з інтернету, я і построїв його так, що там не було блокпостів. Я точно знав, що їх там не буде. І я доїхав именно до самої точки старту свого, там, де я виходив вже на піший маршрут, минуя всі блокпости. Дальше просто смысла не було їхати, тому що там дороги йдуть ґрунтові, вони йдуть круто в гори, і вони всі перекриті шлагбаумами, і там багато де засади є. І, ну, мене пугали, що там камери є. Короче, там непонятная история какая-то с этими. Вот. В общем, получается так, я доїхав до точки, минуя всі блокпости, я точно знав, де вони є, і точно знав, де їх не може бути. От. І один блокпост там теж хитро пришлось об'їжджати, короче, переїжджати на другу сторону річки, потому що там, де йде асфальтна хороша дорога, там блокпост стоїть на развилке, а по другой стороні там йде гравійна дорога, то ти його об'їжджаєш. <laughs> Там все дуже чітко. <laughs> Легко предугадать, короче, тут трошки умом пошевелить, і там все понятно становится. Поэтому и еще по поводу блокпостов, чувак, которого как раз в Румынии же, як мене приймали поліцаї румунські, Вони кажуть: "Подожди, почекай, зараз ще один приїде". І там приїхав на літучки. Мене везли на паровозі для робочих, такий узкоколейний полноценный паровоз, вагон, а його везли на літучки. Поэтому він приїхав швидше. Він вийшов на зупинку, де туристи, короче, тусуються, а я вийшов на конечну зупинку узкоколейки. От, і я їхав більше 2 часов, короче, а він швидко. І цей хлопець мені розказав, що він вийшов на блокпост такий, його тупо завернули, короче, але ніхто його не затримав, йому сказали: "Йди обратно, все, нельзя туди. Тебе". <laughs> І він розвернувся, пішов. І в итоге, короче, він пішов не тим маршрутом, яким хотів, а сложним маршрутом, непредсказуемым, він його не планував. В итоге він вийшов почти там же, де і я. От, і йшов він по горам 9 днів. Це був такий капець у нього. Ну, вийшов. Він уже перед самим переходом границі, коли вже зрозумів, що до границі підходить, викинув усе лишнє. Палатку, спальник викинув, уже налегке переходив. А я переходив со всім своїм добром, тому що я знав, що воно мені нужно буде, та й не було смысла, короче. І я планував рюкзак весь скидувати на случай погоні, но погоні не було. Я дуже чітко бачив, коли я бачив, що мене пасуть, там були місця, так виходиш, дивишся, хопа, колиба, значить, з колиби можуть бачити, а може, там камера стоїть. І я, получается, йду, знаю, ага, от як тільки я скриюсь з виду, я сразу меняю направление примерно градусов на 45 или на 60. И получается, если мене будуть десь встречать на дороге, куди я собирався виходити, я вийду на самом деле в другому місці. І отак я робив постійно. Якщо я знав, що мені приходиться проходити по відкритому простору, я сразу заранее менял на 60 градусов направление, и после перехода, коли я вже скривався із виду, я опять його міняв в нужное мені направление. И таким образом я сбивав со следу, если вдруг мене там камера засняла, или ще хтось мене побачив откудись, якийсь дрон побачив, чи ще щось таке. Вот такий метод тоже, если кто собирается идти, тоже возьмите на вооружение. Дальше. Ну, це по поводу обхода блокпостов. Вот. Возраст, ну, по поводу возраста уже не раз питали, короче. Возраст мій дуже сильно міняється в зависимости від того, як я за собою ухаживаю. І зараз я знов став старше. Скоро опять стану дідом. Ну, поэтому возраст це таке. Важно не то, як ти виглядаєш, а як ти себе чувствуєш. Чувствую я себе прекрасно, нічого не болить, нічого не беспокоїть, все класно. Иногда, конечно, спина болить, да. Но сейчас не болить. <laughs> Буває, що як неудобна сиделка на стоянке, тоді болить. Вот. Ну, по поводу вещи купить в секонді, не знаю, який смысл, короче. Ну, вещи, що дивиться, і майку ту постирати, і нормально. Вона мені дуже нравится, вона дуже удобна, і в ній удобний карманчик, который ми самі пришили його, <laughs> сделали. Вот. А це моя майка. Пам'ятаєте, я в ній ще в Грецію їздив. <laughs> Тоже така, вона просто з длинным рукавом. Я її брав на тот случай, если солнце, щоб не палить руки. Вот. То есть вона така хороша на жару.
От. А то все фігня, короче. Вам дивиться это, а європейці нормально дивляться, для них це похер, короче, потому що тут люди не озабочені комплексами. А вы озабочены, потому что вас в Советском Союзе приучили, что бомжи — це преступники. А на самом деле бомжи — це нормальные люди. <laughs> Тут, кстати, в той заброшке, я там заброшку одну знайшов, і знайшов там два, короче, там багато, короче, помещений. В одном помещении матрас, прям видно, що подушка, простынь, видно, що прям хтось ночує. І велик женский. <laughs> А в другом отсеке видно там, что там прям капец, там целая это, прям целый барак <laughs> якийсь. Вот. Ну там было закрыто, наверное, с другой стороны секретный вход есть у них. И вот эти чуваки, короче, тут тусуются, вони иногда могут даже сюди приходить, в принципе. Вони, если постоянно тут живуть, вони точки знають, так що тут я не один такий. Дальше. Все. Так, щось я не пойму. А, сієста. Ну, по поводу того, що це сієста, я знаю, що. Знаєте, що це за сієста? Це сієста, яка буде длитися до следующего літа. Потому что есть тут такие места, которые не очень популярные, курортные, то сюди приезжают только в самый сезон, как только він заканчивается, так и все, і нема, мертво все. Так що ця сієста буде длиться тепер 7 місяців, а може і 8. Вот. Вино, про вино я вже сказав. Ну, по поводу сміття, трупи, я вам сразу скажу, що если ви хочете в Європі без палева заночувати, то сміття — це ваш друг, це хороший показатель. Бо там є, де є сміття, значить, там не ухажують, не охраняють. Потому що если місце чисте і прибране, і ви там станете, то там будуть проблеми по-любому. Вот. Я всегда ориентируюсь именно так. Сміття захаращене, де заросше, вот таке. Чим сильнее заросше, тим лучше. Понимаете? Главное пробраться, найти точку, пробраться до неї, найти ничку, нички їх сразу видно, потому що, ну, не один же я такий, не я первый. Тем более, що если місця такі, де ничок дуже мало, значить, вони всі хорошо, короче, так обследовані вже. І до этого кто-то тут був. Ну, вот именно конкретно вот тут, де я сейчас, ніхто не був, потому що це я такий шифрований. Другі люди отам тусувались. От там місце, короче, там стоїть такий самодільний столик, табуретки всякі постягували, там куча всякої мебелі. Отут матрасів цілий склад лежав. Я вибрав самий такий оптимальний по розміру, який мені підходить. А там їх дуже багато. Там, раз, два, по-моєму, штук 6 їх тут лежить на цій ділянці. <laughs> Який ж кошмар. Тут багато людей було. От, дальше. Комари. От насчет комарів не питали, але я сам скажу.
Тут комарики трошки є, прилітають, але вони не сильно безпокоять. От зараз мене не безпокоять. Був момент, коли вони безпокоїли. Коли горить печка, їх нема. Це значить, що їх тут небагато. Тому що бувають такі місця, що і печка не допомагає. Тоді приходиться бризгатися. У мене з собою це средство, воно дуже хороше, ядерне. Я не думав, що воно тут згодиться, оказується, згодилось. Бо я думав, що тут, от в Іспанії я такого не ожидав, що тут така жара, я думав, що тут пустиня. Ну а тут виходить, що у них канали от эти вот. Тобто Іспанія, вона така рівнинна, оказується. І тут канали, і от там водяться комари з-за этого. Оце де очерету багато, там завжди комари. Вот. Ну і насчет назви мого каналу. В принципі, із того, що предлагали, нічого цікавого не було. Але знаєте, що я думаю, що назва Галасвіта дуже хорошо підходить. Я, наверное, со временем переименую свій канал. Я сначала не полностью переименую, я сделаю Галасвіта, а в скобочках напишу Станіслав Кожем'яко, ну, щоб сразу не путались. А со временем люди привикнуть, і буде Галасвіта просто. От, а раз велобомж вас сильно, сильно смущає, то ми бомжа не будемо упоминати, у нас не буде бомжей тепер. Хоча вони будуть, але названня <laughs> бомж не буде, да? Будемо бомжувати, но не будемо називати себе бомжами, правильно? От, ми вам путешественники. Як оті чуваки, які там живуть, вони ж не називають себе бомжами, вони, може, не знають, що це таке. Бомж — це советская аббревиатура, которая обозначает человек, который не имеет постоянного места жительства, не має прописки або не живе за пропискою. И это уже преступление было, за это сажали на 3 года. О, статья 214 Уголовного кодекса Советского Союза, ну, УРСР. Уголовного кодекса УРСР от 3 до 5 лет. Бродяжничество либо другой паразитический образ жизни. Вот поэтому вас усіх и приучили, что бомжи — це преступники, люди, которые не ходят на работу, преступники, <laughs> люди, которые не работают, преступники, правильно? Это самое, спекулянты, спекулянты, паразиты всякие вот эти вот. Их всех надо в концлагерь нахуй, всех, блядь, расстрелять, короче, всех, блядь, к стенке, правильно? И это, на Колыму всех <laughs> отправить, чтоб, сука, блядь, все строем ходили, все на работу, правильно? А так же ж? Вот это вот. Так що дивіться, назва каналу Галасвіта буде, наверное. Хто за, голосуйте. Ставте коментарі. В общем, все. Вопросов було немного, зато було много моїх этих самых коментарів. Дивіться, бачите, як класно. Такі джунглі, як я люблю. От таке я люблю. Пальми. Тут пальми вообще класно. Моя мечта була ночувати під пальмами, бо я вже таки під чим не ночував, а під пальмами так, щоб пожити, ще цілий місяць пожити. Ну, не цілий місяць, так, ну, неділь 4, 3, 4, 5, 10, 15, 5, 25 без 5, <laughs> пол восьмого, 9 утра.
Бувайте, хлопці, дівки. Ну и там, и другие товарищи, и другие гендеры. <laughs> До нових зустрічей. Пишіть, лайкайте, підписуйтесь, матюкайте мене, ругайте там. Пишіть що-нибудь по делу и без дела. Просто так пишіть. Не забувайте, що у мене є телеграм-канал. Заходьте туди, тому що там буде багато чого, того, що я на ютубі не розказую. Я там і фотки викладаю, і всякі інтересні коментарі, заметки. І шорти дивіться на ютубі. Только щоб дивитися шорти <laughs> на телевізорі, треба телевізор розвернути отак. <laughs> Отак от. А інтересно, як воно розверне, коли буде це. Отак, поняли, короче? На телевізорі шорти неудобно дивитися. Це для телефона. Покедова. Бувайте. А як там прощаються? Чао, чао. Ну, просто чао. Тут везде чао. <laughs>